Вас на каналі Олега Немчінова, міністра Кабінету міністрів України. Нагадую вам, що наші оперативні новини завжди у нас на Фейсбуці та в інших соціальних мережах. Отже, на цьому тижні уряд провів цілу низку е, своїх засідань і було ухвалено цілу низку рішень. В основному вони стосувалися в нашій сфері питання впорядкування діяльності Секретаріату Кабінету міністрів України, його структурних підрозділів, а також е, державних установ, які є в координації Секретаріату Кабінету міністрів України. Окремо було підтримано пропозицію міністра культури та стратегічних комунікацій щодо покращення діяльності Держагенції кіно і координації її роботи. Хочу також подякувати усім працівникам секретаріату, а також Нацдержслужби, які зараз фактично в щоденному режимі опрацьовують урядовий законопроект вісімдесят два двадцять два. Ми очікуємо його розгляду на засідання наших підкомітетів профільних та Комітету Верховної Ради, внесення його в сесійну залу. Ну і, звичайно, санкційна політика. Уряд підтримав плани реалізації рішень ер ен бе о, вдіяних, введених в дію відповідними указами президента. Слава Україні!